Синьо-жовті кольори сьогодні повсюдно замайоріли у місті. 23 серпня Україна відзначає День державного прапора. За традицією, ранок у Кривому Розі в цей день розпочався з урочистої церемонії підняття державного прапору біля будівлі мерії. У 912-й день повномасштабного вторгнення ворога на українські землі керівництво міста та представники громадськості хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих українських захисників. Символ незалежності країни, синьо-жовтий прапор, піднімають 23 серпня на цій площі вже 20 років поспіль.